Мене звати Оксана Лужецька, я дієтолог, нутриціолог, коуч по здоров'ю. В темі профілактики відновлення здоров'я я вже більше 10 років. Кожен тиждень у Львові на Винниченка 20А ми проводимо зустрічі. Зустрічі для тих людей, які шукали таку інформацію, які хотіли отримати те, що їм не хватало для того, щоб відновити здоров'я. Або тих людям, яка цікава профілактика, які ще не з нами, будь ласка, ми вас запрошуємо сюди. Я рада вітати людей, які на постійній основі до нас приходять і діляться своїми результатами вживання клітинного харчування. Сьогодні я підібрала тему, і не просто так, я вам завжди кажу, що я виходжу з якоюсь темою, і сьогодні, напевно, тема от цілий тиждень була з таким запитом, і вчора ще був підтверджений той запит. Це тема буде жіночого здоров'я. І буде тема не просто жіночого здоров'я, а буде безпліддя і вагітність, коли було поставлено безпліддя. Чому я хочу ту тему відкрити? Ну, напевно, вона мені близька, хоча мені ніколи не було поставлено такого діагнозу, але в мене були свої питання по жіночому здоров'ю. І багато хто знає мою історію, що я народила абсолютно здорову дівчинку в 45 років, але цьому передувала дуже такий довгий шлях з запитами, з такими трансформаціями мене як людини, мого фізичного здоров'я. Колись був поставлений діагноз 23 роки і таке інтенсивне лікування, власне, хімічними препаратами привело до того, що відбувся збій всіх органів систем. І, власне, жіноче здоров'я в мене були поставлені колись діагнози ендометріози, полікістози. Я знаю, що це таке. Я вже 10 років працюю з жінками, і я вважаю, що це абсолютно моя місія, тому що я пройшла цей шлях, і я допомогла на протязі 10 років багатьом жінкам, які старші 30, а особливо моя така любов до жінок, які вже біля 40, а вони ні разу не ставали мамами, і завдяки моїм знанням і, звичайно, своїм зусиллям вони стали батьками. Отже, тема безпліддя. Безпліддя, воно буває двох категорій. Перший тип – це є, коли жінка дітородного віку з 20 до 40 років, коли вона хоче завагітніти і ні разу не вагітніла. Це є перший тип безпліддя. Тут можуть бути генетичні фактори, і, на жаль, є така статистика, що жінка ніколи не стане мамою. Але не так часто буває, це, власне, перший тип. Другий тип – це коли жінка дітородного віку з 20 до 40 років мала зірвану вагітність, вона не виносила дитинку, або вже стала мамою, а потім другу, хоч і третю дитинку, а в неї не виходить більше року, коли вона живе статевим життям, більше року і більше. Коли вона не пропускає ці, вона вже знає повністю цикл, коли знає, коли відбувається овуляція, вони з чоловіком пробують і в них не виходить. Це вже є другий тип безпліддя.
Отже, які фактори можуть впливати, причини є на безпліддя? Ну, звичайно, генетика. Я говорила, що є різні захворювання, що вони, на жаль, не дають стати жінці мамою. Ну і зараз я не говорю про чоловіче здоров'я, бо коли я починаю працювати з парами, я обов'язково говорю про чоловіка, який його стан здоров'я, бо завжди чоловіки кажуть, я при чому тут? Я свою роботу роблю, та? А жінка, ну це проблема в ній. А бувало таке, що ми здаємо, що спермограму, а живчики, ну я говорю так, простою мовою, щоб люди розуміли, та, що може бути. А живчики настільки ті дохлі, що вони до цілі не доходять. А чоловік каже, в мене все нормально, в мене там, може, в першому шлюбі було, чи вже є, вони такі от горді, я ж свою роботу зробив. Так не в роботі діло, а в якості, правильно? І ж від чого залежить сперма? Все рівно два слова мушу сказати. Від способу життя чоловіка, від вживання алкоголю, від його навіть куріння і від стресів. От мужчини, вони ж в більшості випадків що в собі все тримають, правильно? І вони можуть так переживати ті стреси, вони так не випліскують, як ми жінки. І вони думають, що в них все нормально. І тому треба, звичайно, з двох сторін розбирати здоров'я. Але якщо, от, наприклад, чоловік дійсно абсолютно здоровий, здав ті певні аналізи, і ми зараз будемо говорити все-таки про жінку. Отже, причини: генетика, можуть бути міоми, фіброми, полікістозні яйники, гормональні збої, можуть бути непрохідність труб. Тут дуже є багато факторів. Але що буває? Буває таке, що жінка здає всі аналізи, вона прекрасно всі здає аналізи, в неї все добре. Так, тут треба виключити. Тут, напевно, тут треба поставити, бо тут без звуку. Угу. Так, і коли жінка здає всі аналізи, а далі вона не може завагітніти. Як ви думаєте, яка перша причина, чому вона не може завагітніти, коли всі аналізи ідеальні? В аудиторії є якісь версії? От всі аналізи прекрасні, немає ні полікістозних яйників, ні фіброаденом, ні міом, а вона не вагітніє. Рік два. Чому?
Психосоматика.
Психосоматика, правильно. Скільки в мене було випадків? Я мала жінку, яка мала свій бізнес, а чоловік в неї був прокурором. І вже по аналізам все було нормально. Їй декілька разів робили еко. І одне друге еко було зірване. Ну, люди тратять гроші, центр їх дуже любить, тому що кожен раз їм дає скидки, шалена ціна на еко, ті підсадки. Просто кожен раз робиться скидка, але ціна зростає і робиться їй підсадка 3 тижні, і в жінки знову викидень. Ну, але центр її радо вітає. І ніхто не розбирається з її причинами, а просто її далі вітають, дають купон на наступну, і вона вже просто, не витримує, каже, я вже не хочу. І що ви думаєте, коли ми з нею почали розбиратися, жінка, якій було 35 років, за півроку завагітніла. І зараз в неї абсолютно здорова дитинка, 3 рочки хлопчик.
Ще одну мала жінку, вона мала розацео, але вона не стала мамою, і вона, от, в неї лікування з розацео було з таким дуже жагучим бажанням стати ще мамою. І в неї такий похід від лікарів був. Він ендокринолог, гастроентеролог, гінеколог, дерматолог, тому що розацео їй було ті мазі нанести гормональні, і вона так по колу ходила. І в той час вона ще хотіла завагітніти. І, виходить, вона вагітніла, але в неї той ембріон не приживався, тому що дуже сильні стреси, і також їй давали лікування по розацео, і в неї той ембріон як згорав. І в неї були настільки нервові зриви, що я от згадую, коли я почала з нею працювати, вона казала, вона як бачила свого чоловіка, а вже підсадка, ну, вона сама вагітніла, підсадки тут не було, вона просто, він до неї приходив в палату, а вона в нього вже щось кидала. Він, я кажу, ви знаєте, вашому чоловіку потрібно поставити, ну, пам'ятник, що він вас настільки підтримує. Каже, він мене дуже сильно любить. Але, ну, з тою жінкою ми не закінчили роботу, тому що вона знаходиться в країні агресора, ну, таке. Але в нас йшла дуже гарна динаміка вже. Отже, щоб завагітніти жінці, і скільки ще випадків, просто от згадую, скільки ще випадків, що люди, пара ходить по такому колу, в них не виходить рік-два, і вони відпускають ситуацію і кажуть, ми готові усиновити чи удочерити дитинку. І що відбувається? Вони йдуть, вони дають шанс тій дитинці, вони беруть сім'ю, вони великі молодці, тому що вони дали шанс тій дитинці. А Бог через рік-два їм дає то, що вони стали батьками. А чому так стається? Тому що вони абсолютно заспокоїлися. Вони вже прийняли то, що вони стають батьками, вони розслаблені, бо вони були в стресі рік-два, в них вже не було, скажімо так, нормального сексуального життя, в них вже була робота. Підходить овуляція, так, попрацювали, у мужчини теж нічого вже не виходить, він до роботи відноситься. Жінка в стресі, вона через 2 тижні купляє, чи через 3 тести і дивиться, знову одна полосочка, і що далі робити? І в неї вона постійно в стресі. Тут вони розслаблені, вони дали шанс тій дитинці, вони стали батьками, вони вже поки свою любов дають тій дитинці, і жінка вагітніє, і Бог їй дає. Чому? Тому що немає того стресу. І тому я завжди от закликаю пар, розберіться зі своєю психологією, психосоматикою, що у вас відбувається. Якщо ви це робите на фоні стресу, ви ніколи не завагітнієте. Навіть всі показники аналізів у вас будуть ідеальні. Но якщо у вас є ще якісь питання, тоді вже треба робити в комплексі. І клітинне харчування, що у нас нам може допомогти? Власне, почну сьогодні з вечірніх капсул. Вечірні капсули у нас є двох видів. І сьогодні я запам'ятала.
Ура!
Тому що я йшла, а що значить людина вже націлена запам'ятати? Я думаю, сьогодні я запам'ятаю, якого кольору для чого, бо я вже тут 10 місяців виступаю, завжди люблю питати аудиторію. Ну, таку мала фішку. А сьогодні я пам'ятаю, що сон – це є біла капсула. От біла капсула, що вона робить? Це є міцний сон, це є ашваганда, це є магнієцитрат, це є мелатонін, це є розслаблення нервової системи. Жінка, чоловік абсолютно нормально висипається. Коли людина спить добре, в неї ж виходить репродуктивна система, все починає відпочивати. І на протязі дня жінка, чоловік, вони вже так не стресують. І той секс вже буде в радість, а не в роботу, бо треба нам попрацювати, бо в нас нема дитини. Ну, то вже нічого з того не вийде. І тому ми починаємо заспокоєння нервової системи. Звичайно, якщо жінка чи мужчина не може справитися, то тут же має бути комплексний підхід. Бувають такі випадки, що треба психолога чи психіатра, ну всяке може бути. Але запрошую на коуч-сесію до себе, я замість психолога, психіатра, я все в одному лиці. Я вам точно <laughs> скажу, що робити, вставлю вам мозги, якщо ви до того готові, звичайно, це так по-дружньому, і у вас все вийде. Тому що мій досвід і досвід моїх людей, які стали батьками, ну це він точно надихає. Так, починаємо з нервової системи. Якщо все-таки є проблема по здоров'ю, і там у нас є мікрофлора така дуже багато патогенною, тому що ви багато вживали хімічних препаратів, вживали антибіотики, стресували, не допивали водичку, у вас дуже сильно закислений організм, вам обов'язково треба розібратися з вашою мікрофлорою, з печінкою. Це буде друга капсула вечірня. Ви одночасно їх вживаєте, і ви відновлюєте нервову систему і відновлюєте свій шлунково-кишковий тракт і печінку. Ви спите, а роботу роблять ті дві капсули. Коли ви зранку просинаєтеся, ви починаєте вживати Елев8. Це унікальна капсула, розробка, багаторічна розробка вчених. Я завжди розповідаю цю історію, хто її створив. Це група вчених створила спеціально по запиту мільйонера, який має свій бізнес в Америці, для того, щоб підняти на ноги його сина. Їм треба було створити таку капсулу, щоб дитинка почала розвиватися добре. І от вони, власне, і створили вже більше 6,5 років. 14 років це було їхніх досліджень, нановідкриття, патенти, формули. Звичайно, це є запатентовано. Кожна країна, яка возить, має сертифікат, тому що дуже багато країн вживають ці капсули. І ця капсула побачила світ. І ця капсула, що вона має? Вона має сублімовані овочі, фрукти.
Там є дуже багато вітамінів, мікроелементів, то, що потрібно жіночому організму. Воно має і гриби, 4 види. А що таке гриби? Вони мають протипухлинний, протибактеріальний, противірусний, протигрибковий ефект і мають силу на деякі види паразитів. І лікарські трави. Це те, що буде вам давати енергію і заспокоювати нервову систему. От жінка зранку проснулася, випиває ЛФ8, вона вже бачить, що вона не так стресує, вона випиває кількість води обов'язково. Бачите, кожна наша продукція написано LF8, XLR8, це 8 склянок води. Вода має бути абсолютно якісною, її треба допивати. Не може бути такого, мені не лізе, бо в мене 5 компотів, чай і там кисель і так далі. Має бути вода, каву собі випийте один-два рази, як ви любите, чай можете, але 8 склянок мінімум, залежно від вашої маси тіла, має бути. І що ви будете бачити? У вас, виходить, на трьох капсулах буде закриватися дуже багато питань, тому що я як працювала, я завжди перший місяць робила детокс, протигрибкову, протипаразитарну програму жінкам і мужчинам. Другий місяць у нас була глибока очистка кишечника, а потім ми закривали дефіцитні стани. Тут в трьох капсулах закривається це все. Але харчуватись ви маєте збалансовано, не може бути хот-доги, кока-кола і три чарівні капсули, і нічого не виходить. І ми знову працюємо, знову в стресі, бо ми їмо, пивом ще запиваємо. І у нас дуже часто пиво, тому що нам літо, горіч. А що я вам хочу сказати за пиво? Пиво, я сама люблю пиво. Ну, вже можу собі дозволити, вже дівчинці 8 років, літом я собі можу пити. Ну, щоб ви розуміли, пиво для чоловічих сперматозоїдів – це просто вбивця. Ну, ніколи ви не завагітнієте, якщо будете пити, якщо ваш мужчина буде пити пиво, і ви будете пити пиво. Просто маєте забути. Вже, ну, горілочки можете, якщо хочете, там випити на якесь там свято, ну це інколи. Але коли у вас рік чи два не було дитинки, ну точно вам про алкоголь треба забути з двох сторін. І просто зайнятися здоровим способом життя, комплексно підійти до здоров'я, і ви будете батьками 100%. Любима моя тема, ну, напевно, це ще моєї дорогої близької племінниці, яка в мене в 40 років стала мамою, 10 років вона жила з мужчиною, ну, по показникам абсолютно були здорові, в них не вийшло. І от рівно вже півтора року назад, на свої 40 років, 2 березня в 40 років, їй 40 років, 9 березня вона народила здорового хлопчика. А були питання по здоров'ю, в неї не було таких діагнозів, просто імунітет завжди був послаблений. І вона як прийшла до мене, вона каже, ну от хочу. Я кажу, слухай мене. І вони навіть, якщо йшли в кафе, вони мені давали фото, знімок, що вони там їдять. Я кажу, так, ту тарілку харчування добре, то, то, то.
І до 3 місяців сталося то, при тому, що я їм ще не дозволяла. Я кажу, так, народ, а що так швидко? Я кажу, ми мали ще попрацювати. І сталося, і повністю під моїм контролем була вся вагітність, і вона слухала абсолютно мене, скажімо так, лікарі були більше на другому плані, тому що я їй казала, як підтримувати здоров'я, як підтримувати ту здорову вагітність, тому що коли є питання вагітності вже після 30, це велике щастя, та, велика дяка Богу, що ви завагітніли, але ту дитинку ще треба виносити. І це дуже важливо. Якщо ви не підготовлено вступили в таку стадію, вам Бог дав дитину, а у вас організм є зашлакований, дуже багато у вас там паразитів, віруси, гриби, ну, ваша вагітність зірветься. Я просто знаю ті випадки, вона зривається. І тому краще це все відкласти, зайнятися своїм здоров'ям, підготувати організм, що та ваша хатинка для дитинки 9 місяців дитині було комфортно, щоб нормально та дитинка розвивалася, а не була в такому болоті, вона єлі виживає, дитинку будуть спасати, вам там не вистачає, і вже вашого гемоглобіну він злетів. Тому що дитинка всі 9 місяців буде від вас брати всі корисні там речовини, що мінерали, вітаміни, що їй потрібно. А якщо у вас там все брудно, ну то дитина як буде виживати? Ніяк. Тому що мало такі випадки, що в жінки було 37,3 на протязі багатьох років температура, а так показники аналізів були нормальні. Щоб ви розуміли, всі аналізи добрі, 37,3, 37,3, ну якісь там алергії, отаке, ну це вважається нічого. І що ви думаєте, завмер плід 2 тижні, вона себе гарно почувала, це дуже була бажана вагітність. І вона добре себе почуває, просто він завмер. Ну і звичайно, що вона не стала тоді мамою. І коли вона вже до мене звернулася, а далі та температура не існує. І що ви думаєте, це був паразитоз. Паразити виходили 2 місяці, і чоловік, і вона гострики, бо він казав, в мене не може бути. Всі, може, котики, собачки, ну не я. Теж якісь питання свої мав по здоров'ю, виходить. Ну, він казав, що таке не може бути, ще в діток може бути. І в нього теж було. І коли це все очистилося, через 3 місяці вони завагітніли. І вже дитинці вже 4 роки, вже гарна дівчинка, все. І зараз і нема тої температури 37,3. А викликало то, що були запальні процеси завдяки тому, що ті паразити були в такій кількості. І коли ми їх підкормлюємо такою їжею, яка їм смачна, алкоголем ще ми їх там підливаємо, їм комфортно, вони в собі множаться. І та температура буде на постійній основі. А температура на постійній основі, що це є? Це є запальні процеси всього організму. Наша гінекологія страждає, і починаються ті кісти, міоми, ендометріози і так далі. І тому клітинне харчування компанії Біепік, 3 капсули, вони точно допоможуть очистити організм, наповнити мікро-макроелементами, мінералами, Вони будуть мати дуже гарний вплив на патогенну мікрофлору. І якщо потрібно, на другий, третій місяць ми починаємо ще додати такі чудові наші коктейлі, а у нас їх сьогодні немає. І кардіо у нас є для серцевої судинної системи. Вся продукція абсолютно безпечна. Коли жінка вже завагітніла, ми далі її ведемо на тих мікро-макроелементах і можемо додати ще такі коктейлі. Бікардіо – це серцево-судинна система, коензим Q10, L-аргінін і оксид азоту. Так. І ви будете мати енергію, ваше серце судинки, їх обов'язково потрібно підтримати в той час, коли ви вагітні. Але й дитинка, вона ж кожен раз у вас буде брати ті мікроелементи, мінерали, і вона буде себе комфортно почувати. І в той час ви гарно п'єте собі такі коктейльчики, вони смачні, з малинкою, там смак малинки, раз в день ви п'єте. Ще в нас дуже гарний є зелений коктейль на основі різних трав, і там є люцерна. Що таке люцерна? Люцерна – це ваше травлення, бо там хтось там каже, ой, в мене підшлунково не спрацьовує, там мезим дають, а це замість мезиму, але це натуральний продукт, це є люцерна. І от люцерна що буде робити? Це у вас буде ще хороше травлення, і вона для мамочок майбутніх буде давати якісне і кількісне молочко. Не буду розповідати, я така худенька, та ну, молока було дуже багато, тому що люцерна була на постійній основі всі 9 місяців, так що можете себе, ну, мене уявити 50 кілограм, і тут, ну, красиво, красиво вже все було, можна повторити, тому що це була люцерна на постійній основі. Люцерну можна вживати до вагітності, під час вагітності і коли вже ви кормите дитинку, і ви постійно будете мати молоко і якісне молоко. Продукція, я вважаю, що на ринку зараз аналогів немає, вона є найкраща на даний момент. Завжди повторюю нашого Ореста, і він каже, якщо щось з'явиться на ринку, ми підемо вивчати ту продукцію, тому що ми завжди відкриті є для інформації, і нам завжди, як спеціалістам, цікаво подивитися, що ще таке вийшло на ринку, що може допомогти нам і нашим людям. І тому, коли вам говорять безпліддя, ну розберіться, чому поставлений такий діагноз. Головне, ви не здавайтеся, ви вірте, але саме перший пункт – це розібратися з вашою психологією. Чому ви не вагітнієте? Ну і пам'ятайте, що лікарі – це коли ми лікуємося. Це є традиційна медицина з великою повагою зараз, то, що вони роблять, коли у нас іде війна, ну, це просто уклін нашим лікарям. Але лікарі, вони так само люди. І багатьом лікарям традиційна медицина, ну, вони мали свої діагнози, і вони приходять профілактично, щоб допомогти собі зняти ті діагнози. Тому що є причини, чому ви прийшли в традиційну медицину. Розберіться з тими причинами. Бо традиційна медицина, вона не розбирається з причинами. Так само, як говорю, відбувається еко. Ну, були причини, чому жінка не вагітніла. А вона просто регулярно раз в 3 місяці, 4 ходила і робила екопідсадку. А причини в ній лишалися. Стрес, вона просто в неї Отакий бурлящий котел всередині був від стресів, тому що, ну, чоловік на такій посаді був прокурором, вона мала свій бізнес, і вони хотіли завагітніти впродовж років, вони тільки робили ЕКО, все. Вони не розбирались, що привело до того безпліддя. Це були молоді люди, їм було 35-36 років. Але слава Богу, що вони все-таки почали шукати якийсь шлях і знайшли, і дитинка зараз, хлопчик, дуже гарно, дуже гарно розвивається. І тому, друзі, завжди говоріть собі, що це є ваше життя, і ви розберетеся, чому ви почали хворіти. Ваше життя потрібно тільки вам. І якщо у вас є якісь питання, а особливо жінки, я пройшла цей шлях, знаєте, і коли в 40 років, ну просто раніше, може, років 5 назад я не готова була говорити на цю тему при такій аудиторії. А зараз, коли я допомогла ще стільком жінкам, я постійно розповідаю ту свою історію. І я говорю, ви повинні розібратися і зрозуміти, що це ваша мрія і це ваше життя. Ніхто не мріє за вас стати мамою чи татом. Якщо хтось вам каже, що ви не станете, ну не вірте в то, чесно. <laughs> Ну, я вам говорю, мені було 42 роки, і коли в мене коліжанки вже були бабцями, я прилетіла з Америки, а мій другий чоловік тричі став дідусем вже, а я ще мамою не стала. Ну, я прилетіла з Америки, від нього вже дідусь, ми однолітки були. І мені, пам'ятаю, хтось дзвонить, каже: "Ксюха, ну скільки маєш дітей?" Я кажу: "Працюю над тим". "А скільки тобі років?" Ну, розумієте, 42. І ти, ну, почала співчувати. Ну, це не мій характер, чому мені співчувати? Я кажу, я буду мамою. Це є ваша мрія. І ніколи не дозволяйте вашу мрію комусь там, от, чи близьким, чи родичам. Ваша мрія, мрійте далі, у вас все вийде, я точно знаю. Якщо не знаєте, як розібратися, з якої сторони підступити до свого здоров'я, я вас запрошую. З компанією Біопік, з моїми знаннями, ви будете мамою і будете татом.